Сьогодні сталася одна ситуація, про яку я хочу розказати. Я їхала в автобусі 5C. Хто живе в Копенгагені або хоч раз був їздив на цьому автобусі, той знає, що це такий великий автобус, він подвійний. Я сиділа в кінці автобусу спиною до початку автобусу. І в якийсь момент я почула українську мову. Я почула голос жінки, яка розмовляє українською мовою. І я ще подумала, чому я чую її голос, якщо вона стоїть аж на початку автобусу. І я зрозуміла, що щось відбувається. Тоді я обернулася і побачила, що біля неї стоять контролери. І я зрозуміла, що відбулося, я побачила відчай цієї жінки. Потім я побачила, що вона комусь зателефонувала і дала слухавку цим контролерам. Ну, це означало, що вона не могла їм пояснити щось іноземною мовою і попросила когось. Я тоді підійшла до неї і спитала, я сказала, що я почула українську мову і тому підійшла до вас. Що у вас сталося, можливо, вам потрібна допомога. Але була зупинка, і вони мали виходити, контролери її виводили з автобусу в цей момент. Але вона мені, єдине, що вона мені встигла сказати, що в неї не відкривається додаток DSB. Всі, хто живе в Данії, знають такий додаток. Це додаток, в якому можна сплачувати за проїзд, це як твій проїзний, але онлайн. І коли заходять контролери, то треба показувати, що в тебе сплачений проїзд. Таким чином це працює. Є ще інші варіанти, можна купити фізичну картку проїзний і показувати її кожного разу чекінитися і показувати контролерам. Але в даному випадку у жінки був цей додаток тільки онлайн, і вона могла показати і довести, що в неї сплачений проїзд тільки в цьому додатку. Але в неї не відкривався додаток. Чому я вирішила записати це відео? Тому що я хочу розказати, що треба робити в таких ситуаціях, якщо ви раптом опинитеся в такій ситуації. Дивіться, перше, не треба панікувати, треба намагатися якось тримати себе в руках, бути спокійним, як кажуть данці, no stress. Я розумію, що ситуація стресова, тому що, щоб хто не знає, коли заходять контролери і ти не можеш їм довести, що в тебе сплачений проїзд, вони мають виписати тобі штраф. Це така їх робота, нічого особистого. Вони поводять себе максимально культурно, але це їх робота. І якщо, за їхньою там інструкцією, якщо ти не маєш доказів, що в тебе сплачений штраф, вони мають виписати штраф. Я не знаю, чим там закінчилася історія саме з цією жінкою, але я хочу попросити, якщо ця жінка бачить мене і вона мене впізнала, напишіть в коментарях, як вирішилася ваша ситуація, Просто я прям хвилююся за вас, хочу вам якось допомогти. А для всіх, хто має цей додаток DSB або збирається в Данію і ще не потрапляв в такі ситуації, я просто розкажу, що треба робити, якщо раптом у вас таке станеться. По-перше, не треба панікувати, бо ну, контролери зобов'язані виписати вам цей штраф. Ну, він буває різний, це може бути 800, 900 крон, може бути 1000. Вам треба, ви будете вже вирішувати ситуацію потім. Ви берете цей штраф і пишете у службу підтримки цієї компанії DSB і описуєте свою ситуацію. У службі підтримки вони бачать, якщо ви справді сплачували проїзд, то вони бачать вашу оплату. І тоді вони вам цей штраф відмінять. Такі ситуації були з моїм знайомим були. Він казав, що він так робив, йому відмінили штраф. Така ситуація була у мене, але не було контролерів. В якийсь момент я вирішила, те, що спочатку у мене був додаток, цей онлайн, ну і в якийсь момент я спробувала його відкрити, і він не відкрився. І я зрозуміла, що це може бути велика халепа, якщо колись дадуть контролери, і я не зможу його відкрити. І тоді я купила фізичну картку. Це набагато простіше. Тож, не панікуємо, пишемо у службу підтримки компанії DSB, і вам скажуть, що робити. Скоріше за все, вам просто цей штраф відмінять, і ви не будете нічого сплачувати. Отже, залишаємося спокійними, no stress. Дякую всім за увагу.